Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова. Говорити зараз будемо про спецоперацію в Криму і нічні вибухи в Євпаторії. Ми пам'ятаємо, що в ніч проти чотирнадцятого вересня військова контррозвідка Служби безпеки України та військово-морські сили України провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії. Знищили російський комплекс П П О «Тріумф». Його вартість один і два мільярда доларів. Повідомили про це джерела ен ві в Службі безпеці України. Всі подробиці дізнаємося просто зараз. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник ес бе у, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Іване, добрий день, слава Україні.
Да, вітаю вас в студії, героям слава, дуже дякую, що запросили.
Тож, станом на цю годину відомо, що нічні вибухи поблизу Євпаторії – це спецоперація контррозвідки Служби безпеки і військово-морських сил зе ес у. Поділіться деталями, будь ласка, яке значення ця спецоперація має для нас, якої шкоди завдала ворогу і в чому її унікальність?
Так, дивіться, кожна операція, яка відбувається зараз в Криму, вона з кожним разом набирає все більшої важливості. Да? От не можна сказати, ну там щось знищили, яке там, ну, там, це обладнання або техніка мало значення, ну яка різниця? Ну знищили, знищили. Ну дивіться, тут е, планомірно е, виносяться комплекси протиповітряної оборони Російської Федерації, тобто виносяться очі Росії, очі та вуха Російської Федерації. Тобто, ще раз, ці комплекси там називаються в мережі, гуляє вартість один і два мільярди доларів, до цього було двісті мільйонів доларів. Тобто це не ті речі, які росіяни можуть без проблем втратити. Та, там, а, ну втратили, окей, зараз ми там, наприклад, десь з Новосибірську притягнемо, з-за Уралу, там у нас є цього, знаєте, як, як гуталіна, завались. Ну, ніякому разі. Такої техніки в них в достатній кількості немає. Виготовляти вони теж не мають можливості. Ремонтувати щось, да, виготовляти вже точно ні, бо санкції дійсно працюють, велика кількість обладнання. І ці комплекси забезпечували безпеку, ну таку безпеку Російської Федерації в Криму від е, повітряних загроз. Тобто, чим більше виносить таких систем протиповітряної оборони, тим більше вірогідність того, що в Крим буде прилітати е, безпілотники різних конструкцій, різних модифікацій саме з території України. Можливо, е, прямо з території, можливо, з моря. Крім того, будуть додаткові запуски різних ракет, Шторм Shadow, Скальпи, будуть атакамси, будуть атакамси. Тобто будуть дійсно результативні прильоти з кожним новим винесеним комплексом протиповітряної оборони або спостереження. От, наприклад, да, вишки Бойка. Та, здавалося б, ну, висадилися наші військові розвідники, ну, щось там вирізали, якесь обладнання. Але дійсно вирізали очі росіян на Чорному морі, і це дозволило провести дуже класну і результативну операцію.
Ну і крім того, йшлося про те, що з тих самих вишок Бойка там також могла, могло, могли запускатися, запускатися якісь проти України сили, там і безпілотники, і що ще. Ну, тобто ми позбавили такої можливості в цій точці працювати рашистам. А добре, а от давайте поговоримо про оцей російський комплекс П П О «Тріумф». Це ціла система, комплекс, ще раз хочу на цьому наголосити. Тобто, ну, не одна машина, не одна штука, не одна якась технічна деталь, я не знаю. От більш докладно про це розкажіть, будь ласка, що, що саме вдалося знищити?
Дивіться, вдалося знищити комплекс «Тріумф», а це С чотириста, це сучасна ось така система протиповітряної оборони росіян. І от тут я дивлюсь, от спеціально відкрив, вона може містити, ну, вірніше, вона містить всього цей комплекс шість юнітів. шість юнітів, там різні там антени, пускові е, установки, е, там різні локаційні станції, е, але ну, це не просто якась там машина, да? Машина, там от ракети запускаються. Тобто це шість різних юнітів, і от дивлюся, загалом всього це може бути до дванадцяти пускових установок. Тобто до дванадцяти пускових установок одномоментно може запускатися і захищати небо Криму, ну, зараз на стороні Російської Федерації, від повітряних цілей. І ось всі там попередні якісь прильоти по Криму там десь були вдалі, багато було невдалих, саме завдяки тому, що росіяни могли завчасно виявляти ці об'єкти, які летять, і знищувати. Тобто зараз це С чотириста – це апофеоз російського ППО творіння, да, от все, що вони змогли зробити, там найкраще, да, і вони його продавали своїм союзникам десь в обмеженому, в обмеженій комплектації, з обмеженими можливостями, і розказував, що це аналогов нет, от все, от що можна, воно збиває, а немає там певних прогалин взагалі в небі, ви на сто відсотків будете захищені. Тобто зараз країни, які купили це обладнання, а, і ці комплекси, в них таке питання, ага, тобто, а, тобто ви себе не можете захистити, а, а що нам тоді робити з нашими обмеженими можливостями цієї системи? Тобто зараз велика кількість питань у росіян виникає, в першу чергу, як захиститися, що притягнути і звідки це забрати, щоб це було без проблем для взагалі там безпеки Російської Федерації, оскільки там сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів цієї території, як їх захищати, де забирати, і чи буде ця техніка е, невразлива до нових прильотів таких. І треба вирахувати їм, як це українським військовослужбовцям, розвідникам, контррозвідникам це вдалося.
А от теоретично, а скільки таких російських комплексів може перебувати зараз на території Криму, ну, мовляв, в лапках для захисту території півострова?
Не готовий сказати по кількості, оскільки вони постійно переміщуються, їх, ну, це не стаціонарна історія, її можна там розмістити і потім там за декілька там днів, наприклад, перемістити в іншу локацію. От що точно відомо, наприклад, по теж такому апофеозу, ну, там, вінець творіння російської, ну, там, інженерної думки, це комплекс «Панцир», їх всього взагалі в Російській Федерації сто, там, до ста двадцяти одиниць, ну, максимум. І ось за неверифікованими даними, Україна прямо чи опосередковано знищила, пошкодила близько тридцяти одиниць цього апофеозу. Тобто ми розуміємо, що ну, четверта частина винесена вже, а Російська Федерація дуже довго захищати є чого багато.
Угу. А, ну і щодо проведення самої спецоперації, дуже докладно описують інформаційні агентства, що а, ефективно відпрацювали і безпілотники, і ракети «Нептун». І ось пояснюється, що спочатку безпілотники вразили очі комплексу радари і антени, потім виведена з ладу радіолокаційна станція, ну а потім підрозділи В М С оцими двома крилатими ракетами «Нептун» вдарили по пусковим комплексам, безпосередньо по самим пусковим комплексам С триста, С чотириста «Тріумф». Ось це прокоментуйте, будь ласка.
Ну, дивіться, да, там називають, є така інформація, що було всього дві ракети «Нептун», які влучили ось С триста, С чотириста. Я думаю, що результати прильоту будуть відомі трішки пізніше, коли, можливо, там супутникові знімки з'являться, бо росіяни, звісно, зараз, ну, не підтверджують, да, вони там десь там приховують. Ось як вчора, наприклад, коли був прильот по цьому, по ремонтному заводу, вони спочатку що казали? А, ну, там ми все позбивали взагалі, тільки шибки повилітали. Ну, шибки на підводному човні. <laughs> Всього ж на все повилітали, вікна там. А потім вже, коли почали з'являтися а, фотоматеріали, вже не було можливості відмовчуватися та а, викручуватися, довелося визнавати. Я думаю, тут теж трішки пізніше, або від якихось там місцевих жителів, які будуть там на місці, наприклад, да, там хтось побачив, хтось сфотографував, або рятувальники на місці, або військові сфотографують, викладуть в мережу, або воєнкори напишуть, але я думаю, що подробиці будуть дійсно дуже серйозні потім пізніше.
А ви вже згадали вишки Бойка, а ви вже згадали спецоперацію у Севастополі і велику пожежу на судноремонтному заводі. Слухачам я нагадаю, знищення підводного човна там відбулося і десантного катера росіян. Ну і ось свіжа інформація по Євпаторії, яка цієї ночі з'явилася, яку ми з вами зараз обговорюємо. Скажіть, будь ласка, а як це взагалі вкладається у загальний контекст того, що днями, просто днями відбувається в Криму?
Вишки Бойка мають на увазі?
Е, так, так, ну взагалі, от всі, всі три оці операції, так, от що вони зараз для Криму і що вони для нашого розуміння того, коли ми звільнимо наш півострів?
Да, дивіться, так, всім вашим слухачам, от, от давайте уявляємо собі карту Криму. Та от Крим, а разом з Чорним морем, да, от так, таку карту з дев'ятого класу. Да. Уявляйте собі остров Зміїний, да, уявляєте, де він знаходиться, бачите, проводьте умовну таку пунктирну лінію від острова Зміїний до мису Тарханкут, це таки західна е, частина Криму. Тут провели, і ось плюс-мінус на цій лінії знаходяться, знаходяться чотири вишки Бойка. Да? Туди росіяни їх відтарабанили, перепрошую за сленг, але по-іншому не можу сказати, і встановили там радіолокаційне обладнання різне, там і е, різні там радари невеликої потужності. Тобто це давало можливість росіянам прикривати західну частину Криму від можливого проникнення українських там літаків, які на низькій висоті летіли б, або українські безпілотники, якісь човни. Вони мали можливість бачити там, ну, на, на доволі великій відстані. І ось на цьому західному узбережжі розташовувався комплекс також С чотириста, такий великий, велика радіолокаційна станція. Тобто західне узбережжя Криму було дуже надійно прикрито, все вони бачили, все вони чули. І ось буквально декілька тижнів тому вдала операція українських розвідників, теж Нептуни прилітають на мис Тарханкут. Знищується теж цей комплекс, там назвали щось суму двісті мільйонів доларів. Тобто позбуло, позбавили росіян очей на цьому західному узбережжі. Ну, всі потішилися, класно, класно, класно. Потім, от буквально там тиждень-два, да, тому е- розвідники українські вже висаджуються на цих вишках Бойка, роблять таку мародерську акцію, хуліганя, да, крадуть російські ракети, забирають звідти, які там зберігалися, демонтують частину обладнання, забирають його, а частину, що не забирають, то знищують. Тобто там росіяни також позбулися своїх очей. І ось це дозволило звільнити цю частину, західну частину Чорного моря від присутності росіян. І от вони там певний час нічого не бачать, нічого не чують. І ось українці змогли здійснити от вчора великий такий нальот на ремонтний, ремонтну базу російського Чорноморського флоту, дуже влучно, там Шторм Шедоу прилетіли. Сьогодні е, теж така комбінована операція була. Тобто це відкриває великі потужності для того, щоб атакувати Крим так, щоб росіяни не могли на це реагувати. Звісно, вони зараз будуть продумувати маршрути і алгоритми, що діяти, як відновити той статус-кво, який діяв, наприклад, там по стану, ну, був станом на місяць тому. Що треба зробити, що треба розмістити, де це треба розмістити, щоб більше таких прильотів не було.
Угу. От знаєте, коли такі поодинокі вибухи звучали в Криму, ми говорили про роботу, напевно, руху опору, говорили про роботу партизанів у Криму на півострові і говорили про те, що ну далі буде так маленькими літерами і дуже обережно. Зараз це далі буде, можна капслоком писати, ну просто величезними літерами, тому що ми розуміємо, що так воно і буде. Мене дуже цікавить Керч. Мене дуже цікавить, чи дотягнемося ми до цього міста, адже знаємо, що там також росіяни можуть зосереджувати якісь свої можливості і, здається, саме там вони можуть також ремонтувати свої судна. Це мені напередодні в ефірі розповідали, коли йшлося про Севастополь і про пошкоджений там судноремонтний завод.
Дивіться, а все ж багато, ну, вірніше, багато чого залежить від ем, жирності цілі, да, яку е, підсвітили нашим розвідникам, нашим контррозвідникам, або люди на місцях, або якесь, якесь необачливе фото росіян. Пам'ятаєте, ось е, гуляє в мережі, де фотографія, де росіянин стоїть в таких плавчуганах, да, і він на фоні комплексу С триста, він фотографується, і це дозволило нашим військовим зробити аналіз. Ага, ось де вони поставили цей комплекс. Тобто по геолокації все зрозуміло. Або супутникова розвідка наших колег, або якась там технічна розвідка, або перехоплене необачне смс-повідомлення там, від росіян своєї матері, що та ось, мама, ми тут, тут наприклад, да, там Оленівка, сидимо в цій радарній установці, все може бути. Тобто це спочатку з'ясувати, куди, да, можна зробити приціл, е, прильот. Складається такий собі лонг-ліст, да, шорт-ліст, цілий, оскільки цілей доволі багато, і треба обирати щось таке смачніше, що знищення якого буде найбільш болюче для росіян і найбільш ефективне для української, української наступальної операції, або в коротку перспективу, або в довгу, або в середню перспективу, тобто великі розрахунки. І, звісно, потім, окей, обрали цілі, а тепер чим їх можна влучити? Да? І починаються такі собі торги. От є жирна ціль, да, але вона дуже-дуже гарно охороняється. Чи є у нас можливості а, цю а, російську оборону вскрити? Да? Там, що там можна? Або давайте засліплювати їх а, безліччю безпілотників, а, які там забивають П П О, або давайте а, бомбардувати якусь другорядну ціль, да, поки росіяни туди відволікаються, знаєте, там, ось, дивись, там Бетмен летить. Поки вони туди дивляться, прилітає зовсім в іншу сторону. Тобто там багато-багато різних факторів, але головне, що перше, є інформація з місця, да, що от тут розміщується, тут перемістили, тобто майже в режимі онлайн. І друге, що є можливості, є спроможності, ну і, звісно, продуманість наших операцій, що можна там і експериментувати, і багатокрокові такі операції робити, щоб росіяни не здогадалися, що насправді є ціллю для наших військових. Але ще раз зауважу, що після, наприклад, вчорашньої операції Укрпошта просто зобов'язана зробити ескізи нової поштової марки з підводним човном «Ростов на дні».
Ростов на дні, сто відсотків. І поки ми з вами спілкуємося, з'явилися нові коментарі щодо відновлення російських кораблів, які були знищені. Відновлювати пошкоджені в Севастополі кораблі коштуватиме дорожче, аніж побудувати їх заново, а спроби їх сховати не убезпечить від потенційних атак, каже речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. А ось прокоментуйте, будь ласка, дійсно ушкодження настільки серйозні, що відновленню не підлягають ні отой підводний човен, ні десантний корабель.
Ну, судячи з тих фотографій, які були опубліковані, то все згоріло вщент. І от там мені дуже сподобався коментар росіянина, який там, ну, скріншот гуляє в мережі, який намагався пояснити. Каже, ота от надбудова, да, от над цим десантним кораблем, яку ви бачите, вона знаходиться там на декілька метрів нижче взагалі в палубі провалилася, ніж повинна була бути. Це для вас показник того, що корабль не просто пошкоджений, він знищений. Да? Це не просто якась там, не знаю, частина відпала, да, там труба відпала, там, ми, ну що, ми її там приваримо або там лаптями там, там щось там зв'яжемо, ну, умовно. А все, ну, воно не буде вже плавати, немає тих властивостей. Пошкоджений сам е, ремонтний завод. Е, тобто ті, доведеться спочатку відновлювати завод, да, який потім може бути е, місцем для відновлення нових кораблів, да, або там різних, різних суден е, морських. Тобто це дійсно велика-велика робота для росіян. І, можливо, вони просто його там законсервують, цей завод, кинуть його, можливо, спробують десь відновлювати, але це дійсно певний проміжок часу. І ніхто не застрахований від того, що, наприклад, завтра може бути додатковий приліт просто по ремонтних потужностях цього підприємства, щоб більше вони навіть не намагалися відновитися.
І тут ще одне цікаве зауваження від Дмитра Плетенчука. Він каже, якщо морські шляхи стануть єдиним логістичним коридором для російської армії, щоб постачати ресурси на південь України, то тут для військ Р Ф можуть виникнути великі проблеми. <laughs> Каже, дуже нелегка навігація, по-перше. Ну і по-друге, він нагадує, що якщо використовувати вони будуть ті самі порти Бердянська або Маріуполя, то тут також вже не складається в них із безпекою, тому що нагадує, як от, наприклад, в Бердянську втратили великий десантний корабель росіяни. Насправді для них все зараз так сумно виглядає із логістикою.
Дивіться, з приводу Бердянська, з приводу першої такої великої втрати, великий десантний корабель, якщо не помиляюся, він називався «Саратов», якщо не помиляюся, то там була дійсно дуже цікава операція. Я сподіваюся, що після війни її розкажу більш детально. Там була людина, яка змогла проникнути, наблизитись до цього судна, а якщо не помиляюся, навіть вона була присутня на цьому судні, вона заклала спеціальний маячок туди, і на який, ну, на сигнал якого прилетіла ракета і влучила в цей десантний корабель. Це була така перша серйозна операція а, під час окупації росіян. Вони тільки-тільки окупували це місто, і це дійсно був серйозний удар по ним. Вони перша, перша паніка росіян на морі. Як так? Ми ж морська держава, у нас же тут ого, скільки всього, а як це прилітає, як це ми проморгали? Тому я думаю, що це буде тільки посилюватися. Якщо вони навіть спробують організувати логістику морським шляхом, так, це можливо, вони будуть ганяти десантні кораблі, вони будуть баржі якісь вганяти, будуть перевозити вантажі, але вони стануть доволі такою, ну, умовно легкою здобиччю для надводних, некерованих, непілотованих апаратів з вагою вибухівки. От зараз є останні, да, цифри від контррозвідки вісімсот п'ятдесят кілограмів. Ну, я передбачаю, що буде і тонна. І тонна, можливо, десь вже в жовтні, в листопаді тонна вибухівки, ну, логістика буде під великим питанням росіян. Для кожного цього корабля доведеться використовувати, ну, цього транспортного, доведеться брати охорону, да, там декілька катерів, які будуть патрулювати і захищати ці кораблі на випадок атаки з, зі сторони безпілотних надводних апаратів. Але не за горами, як було анонсовано у нас, підводні е, апарати, некеровані, які можуть нести вибухівку. Тобто така собі торпеда на мінімалках.
Торпеда на мінімалках, класно. І давайте повернемося до вчорашньої операції у Севастополі і великої пожежі на судноремонтному заводі. Була, були повідомлення про те, що відбувалася вона із залученням наших партизанів в Криму. А що відомо про рух опору на півострові? От насправді, як місцеві співпрацюють зі Збройними силами України?
Оце така тема, це як почуття. Да?
Угу.
Почуття і діяльність спецслужб, вони не полюбляють знаходитися в світі, в світлі софітів. Це ті речі, ще раз, про які треба мовчати. Якщо є підпілля, то за підпілля треба мовчати і нічого не говорити. Оскільки, ще раз, Кримський півострів, він географічно обмежений, можливості для пересування не так вже і багато. Всі люди плюс-мінус під певним контролем або контррозвідки, або дільничних інспекторів, або людей, які співпрацюють з російською контррозвідкою або з поліцією, а починаючи від водіїв таксі, маршрутних таксі, закінчуючи адміністраторами готелів великих, маленьких, середніх, тобто так чи інакше працюють, і тому, на жаль, у росіян є можливості виявляти людей, заарештовувати людей, які так чи інакше співпрацюють з українськими спецслужбами. Або навіть якщо лайки ставлять, таких людей виявляють, не кажучи вже про тих, хто збирає координати. Тому Я не буду про це казати, про це краще мовчати. Хай робота робиться, це магія відбувається, вибухи відбуваються, хай воно продовжиться. По великому рахунку, не так же важливо, яким чином була зібрана ця інформація про розміщення російської техніки. Головне, що вона є у тих людей, які компетентні а, задіяти різні засоби для знищення цієї техніки.
Пане Іване, дуже вам дякую за коментарі. Знову ще раз підкреслю, далі буде великими літерами. Про Крим ми говорили зараз і про ту унікальну спецоперацію, яка була проведена поблизу Євпаторії. Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, говорив зараз, друзі, зі мною. Я ж вам ще раз нагадаю, що в Збройних силах України підтвердили знищення російського комплексу П П О «Тріумф» поблизу Євпаторії. Вартість комплексу «Земля-повітря» оцінюється в один і два мільярда доларів, а можливо ще й більше. Повідомляв про це Центр стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Зе Ес У у соціальних мережах. Ось цитата. Вранці Збройні сили України завдали удари по місцю розташування ворожих ракетних комплексів «Земля-повітря» поблизу Євпаторії, тимчасово окупованого Криму. Так написано в повідомленні у Телеграм. Ну а раніше в Службі безпеці України повідомляли, що військова контррозвідка Ес Бе У та Ве Ем Ес України вночі провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії, відмінусували російський комплекс П П О «Тріумф» вартістю один і два мільярда доларів. І ось з'являється, друзі, свіжа інформація щодо прибуття паломників хасидів в Україну, і, зокрема, до Умані. Йдеться про те, що на святкування Рош га-Шана в Умані за добу до України прибуло вісім тисяч сімсот двадцять шість паломників хасидів. Погодьтеся, доволі багато, якщо плюсувати до тих двадцяти тисяч, які вже перебували в Україні, вже перебували в Умані. Також відомо, що для допомоги українським правоохоронцям контролювати безпеку в Умані прибули ізраїльські поліцейські. Ну, про це ми говорили в нашому ефірі. Дійсно, допомагатимуть вже сьогодні на патрулювання заступлять разом із українськими поліцейськими та військовослужбовцями Національної гвардії. Ну і, власне, ми будемо уважно стежити за тим, що в Умані також відбувається. І з цими словами прощаюся з вами на сьогодні. Обов'язково почуємося завтра. Я вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.